Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами знову стихи із книги Приповідки. З насмішників Господь сміється, покірним дає ласку. Чергова порада і чергова житейська така дійсно настанова. З насмішників Господь сміється. Насмішників, тобто мається на увазі тих людей, які, знаєте, отримують задоволення з того, що знущаються над кимось, що насміхаються з когось, що у сміху принижують гідність інших людей. Можна сказати, знаєте, сучасною мовою, це коміки, ті жартуни, чи як правильно їх назвати, які у своїх, знаєте, жартах принижують гідність людини. Коли насміхаються над якимись людськими цінностями, коли те, що для людей важливо, вони це принижують. Наприклад, як приклад. Знаєте, до цього 24 лютого серед коміків було дуже популярно насміхатися над українцями. Саме над українцями. Так, коли це сміялися, брали якийсь життєвий епізод з якогось там депутата поліцейського чи ще щось, тобто, що сталося в реальному житті і це потім висміюється, це якось можна зрозуміти. Але коли зі сцени в присутності багатьох людей насміхалися з української мови, культури нашої, з того, що люди розмовляють українською мовою. Знаєте, я колись говорив про це і зараз повторюся ще раз. Що я маю на увазі, що Бог насміхається з таких людей. Коли, я думаю, всі знають, таку передачу була «Країна У», де розігрувались, показувалися різні жартівливі ситуації життя українців. І знаєте, що мене обурювало в цій всій ситуації?
Що ті моменти, ті сценки, ті епізоди, які стосувалися української мови і, будемо так казати, України, дійсно, України, вони висвітлювалися в такому негативному значенні. Люди, які жили епізоди з Тернополя, де розмовляли українською мовою, то там показувалося, що вони живуть в якихось таких, знаєте, розбитих глухих селах, де світло, десь колись якесь там світло, немає ні культури, нічого немає. І люди тільки там п'ють. Де вони живуть в умовах, які, напевно, я не знаю, минулого століття, позаминулого століття. А водночас кримські гопники культурні, вони начитані, розумні. Розумієте? І от все, що стосувалося українського, насміхалося. Чому я про це згадав? Тому що через ось такі насмішки і таке приниження принижується людська гідність. У всьому світі тоді ми виставляємося себе як негідна нація. Нація, яка сама себе не цінує. І Господь Бог сміється з таких. Бог дає кожній нації, кожній людині гідність. Дає народові якісь багатства. Дає цю країну людям для того, щоб вони її берегли, щоб цінували, поважали. Але не для того, щоб люди насміхалися з цього. Знаєте, якщо подивитися по багатьох країнах світу, можна, знаєте, побачити, от де люди цінують те, що мають. Де собі не дозволяють принижувати себе як націю, і те, що і не дозволяють собі насміхатися з себе, навіть якщо вони не мають там якихось багатих ресурсів, багато чого, вони дійсно щасливі і процвітають. А там, де є насмішки, там немає нічого доброго. І для того, щоб наша країна була сильною, для того, щоб ми перемогли в цій нашій війні, не тільки з нашим зовнішнім ворогом, з Росією, але перемогли у війні із внутрішнім ворогом, ми повинні перестати насміхатися із самих себе. Ми повинні перестати насміхатися один з одного, принижувати в такий спосіб гідність іншої людини.
Бог не для цього нам дає це все. Бог дає нам для того, щоб ми раділи життю, щоб ми насолоджувалися цим життям. А для того, щоб це було, повинні цінувати. Кожен жарт, якщо є цей жарт, він має приносити радість і задоволення. Але коли в цьому жарті принижуються інші, це не жарт, це злоба, це ненависть, це приниження. Тому пам'ятаємо собі, що Бог насміхається з тих, хто принижує у жарті, посмішці інших людей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зону бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день, це неділя, ми розпочинаємо Божественну літургію в 9 годині, і це є початок нашої денної молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!